Так.
Як це взагалі можна натягнути на звичайний маленький бізнес?
Та дуже просто. Я зараз розумію, що будь-який досвід і будь-які знання, і будь-яку практику можна купити. Є люди, які розбираються, в принципі, в усьому, в усіх бізнес-процесах. Є ті, хто розбираються в CRM-ках, в креативах, в маркетингу, в побудові відділів продаж, в виробництві. Тобто є люди, які коштують не так дорого, як здається. Ви можете спокійно, навіть якщо у вас невеличкий бізнес, у вас там 2, 3, 4 співробітника, там 1 мільйон обороту, чи, можливо, навіть менше в місяць, там півмільйона, ви можете за невеликі кошти, там за 100, 200, 300 доларів купити людину, яка вже проходила шлях масштабування до наступного кроку, до наступної сходинки. І
Давай обозначимо оці сходинки, типу градацію, класифікацію бізнесу. Маленький бізнес – це до 10 співробітників і там до мільйона оберту.
Ну, давай так. Перший щабель – це в мене є будь-який товар або продукт, який я хоча б декілька разів продав. Ну, там один, дві, три транзакції, отримав підтвердження від цільової аудиторії, що їм це потрібно, в мене вже є перший кеш. Це може бути там каса, не знаю, 5 тисяч гривень.